Слава Україні! Друзі, е, я сьогодні хочу дуже-дуже серйозну пораду вам надавати. Е, будете сміхатися, але це так. Іранець, який дуже е, часто помилки допускає українську мову, буде вам раджувати розмовляти виключно українською мовою. Так чому це так? Дивіться, іменно іранець може це вам розповісти, тому що ми пережили через цього. В історії елементарне сравнення є. Зравните, от дивіться, є два країни – Єгипет і Персія, Іран. Чому е, перська мова живе, перська мова зараз повністю працює, але єгипетської мови немає. І через цього і єгипетської культури немає. Там є гарна арабська культура. Нічого я там проти нікого не хочу казати. Е, але ну там араби. От живуть араби поруч із пірамідами. А то, що там хто це забудував ці піраміди, все вже не існує. Ну там культури і цивілізації немає вже. Воно іщезло через того, що арабське було, було арабське нашествие, просто вони перестали розмовляти єгипетську мову. Древньоєгипетську, ну, яка там мова не було, не, неважливо. Вони зараз розмовляють виключно арабською мовою і все. Єгипта немає. А перська вижила. Перська мова жива завдяки е, великий поет Фердосій і других там великих поетів, у нас дуже їх багато, тому що мова жива. Е, в десятому столітті він тридцять років намучився, написав книгу Шахнаме. І під кінці, під кінце, коли завершує книгу, він відкритому пише, що я мучився тридцять років, щоб вижила перська мова. Так що, дорогі українці, трошки помучайтесь, щоб вижила мова. Та мова вже вижила насправді. Вам треба вижити зараз. Пережити цього напад, цього нашествия е, москвитів. Дивіться, Єкатерина і Петр Перший, ну, дуже-дуже сильно намагались е, вбивати українську мову. Ну не змогли. Так що не дайте далі. Розмовляйте українською мовою. Кожне українське слово в підтримка наших бійців на фронті. Це моральна підтримка. Це ви ні, даже підтримка, мабуть, і даже неправильно казано тут. Це вам потрібно, це мені потрібно. Ми ж на цій е, святої землі живемо. Ми повинні підтримати самі себе. Це дуже посміхно, я знаю. Взагалі мої друзі сміються, коли я там на українську мову розмовляю, а я в ответ теж сміхаюсь і кажу: коректуйте мене, будь ласка. Я не ображусь, я дуже буду радий. То тільки коректуйте, щоб я більше і більше став на правильний, на правильному шляху по літературі і е, речі. Нічого тут такого немає. Я дуже часто зустрічаюсь з людьми, е, які я бачу, вони не проросійські, харків'яни, які дуже теж ненавидять зараз всього цей е, преступлення російське, вони ненавидять всього російського, але на російську мову розмовляють. Я говорю: так розмовляй українською. Говорить, ну незручно, ну звикла я, я звик там, ну і так далі, і этот. Ну все, все маячня. Розмовляйте, ну що, ну буде помилки, а що, ну посміхнуться. Ну ви самі спочатку посміхнітесь, тому і вам не буде соромно, якщо хтось посміхнеться. Ну якщо сильно посміхнеться, врежте в морду, ну а що тут такого? <laughs> Все, друзі, розмовляйте, будь ласка, українською мовою. Це така красива мова. Ну, ну навіщо нам все російське? Слава Україні! Героям слава!